В ефірі Guten Morgen. І сьогодні рубрика «Вечірній Київ». Козел допомагають наші експерти те, що дізнаватися телеведучим Guten Morgen на М один Інтер.
Про аналітику і смішні програми дивимось рубрику «Вечірній Київ» з козлом. Дивимось на екран. Екран.
Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ» на Інтері і М один. І сьогодні найкраща рубрика на телеканалі М один Інтер. Сьогодні середа, одинадцятого червня. Привітати своїх ввечері Суперлото, Супер Розіграш перший. Ведучий Олеся Гайова, Володимир Парасюк. <laughs> Таке. Сьогодні прийшов ведучий Guten Morgen Бікс Лок. Здравствуйте, Бікс. Що ви розповідаєте таке? Таке, що по-справжньому я те, що обізнатися, те, що по-справжньому, як і те, що обізнатися. Яке обізнатися? Ой, тю. Я телеведучий програми, я так що представляти, але не представляти. Я чого не понімаю. Боже, Бікс, це не смішно! Ах ти! Оп! Зіпер Врекман. Ось тобі кращі хіти. Ми повинні прервати трансляцію, Бікслок. О, телеведучий Guten Morgen не, не розповість про своїх. Так і було Вечірній Київ. До зустрічі за тиждень на телеканалі М один.